Друзі, вітаю! шосте грудня. Слава Україні!
Героям слава.
Так, друзі, прийшли на цей тачок, щоб вирішити, що тут робити нам з е, зібраними нуклеусами в зиму. Чому? Тому що ми їх теж залишили на три корпуса. Розумію, що три корпуси, можливо, їм не треба. Е, а задача цих нуклеусів ранньою весною нам дати можливість заселяти нуклеуси. Ісходя із цих задач, ми розуміємо, що ми маємо допомагати. А допомагати е, сім'ям для раннього старту, е, яка задача йде? Іде скорочення, утеплення і тому подібне. Соответственно, розуміємо, що ту роботу нам треба буде робити. І от зараз прийшли подивитися, якщо є якісь корпуса, котрі зараз не обсіжені, ну, наприклад, третій, якщо вони сидять на двох нижніх, можливо його забрати, можливо, нижній вже пустий, бо вони сидять в двох других. Подивитися і прийняти рішення, як би їх скоротити. Чи потрібно то робити, чи не потрібно. Ну, прийшли дивитися. І давайте будемо дивитися. Так, давно тут не були. Взагалі не знаємо, що тут відбувається. Ну, вони тут. Ну, тут мало. Тут, мабуть, можна буде забирати верхній корпус.
Чекай, іду сюди. Ні, ні, вони вже зацепилися.
А нет, вот так они сидят. Значит, у нас раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь рамочек. Так, значит, тут особо не можеш зняти.
Да.
Давайте подивимося ще цей. А ну. Чи, можливо, можеш нижній забрати? Ні, і тут нічого не можеш забрати.
Ні-ні-ні, та де?
Е, так. Ну, все, перша сімейка. Можливо, якісь. Якісь, можливо. А ну, йди. Ну, давай, їх подряд.
Лиш поднимай з цієї сторони, бо щоб їх не давити.
Особо не видко.
Да, добре все.
Да, сидять, зацепилися і за тот, і за цей.
Да.
Ну, і скоріше за все і тут будуть.
Да, да, да.
Да.
Ой.
Да. Тут, друзі, у нас не вийде зараз нічого забрати, так як не вийде. Значить, ну і давай ще куди-нибудь подивимося. Ну, предварительно, наприклад, якщо всі такі, значить нічого не робимо, бо зробити по великому рахунку нічого не можна. Без, скажімо так, без якогось либо ущерба, или, ну, щоб то легко було зробити. Тут треба наробитися. А така задача нас не цікавить. Значить, чекаємо, надіємося, що можливо в другій половині зими, грубо говоря, там лютий місяць, можливо, якщо ще будуть морози і вони не розповзуться і не почнуть сіяти, можливо, нижній вже буде пустий, і туди його заберемо. Бо поки що е, нічого в голову не приходить. Ідімо, Машенька, сюди ще. Давайте ще подивимося на сім'ї, як тут виглядає. Коли останній раз тут були, дуже давно, друзі, е, відкривши цей вулик, вони якось активно там сиділи.
Угу.
Можливо, тут якісь проблеми. Після того ми не були і ні разу не дивилися. Якщо зараз зібрались в клуб, не, сидять в клубі, все там нормально.
О, все добре.
Да, тут дві рамки лишні, гарний клубик сидить.
Ага.
Значить, все тут добре. І давайте подивимося всі п'ять сімей ще теж. Ці сім'ї оброблялися щавельною кислотою методом пролива. Це для нас було е, в перший раз. Поведінка бджіл е, характерна даної обробітки нам не давала спокою, так як для нас то незвично. Е, давайте подивимося зараз, чи вони заспокоїлися, як це все виглядає. Е, да, вони ниже сидять.
Тоже низько сидять. Угу. Дві лишні.
Навіть тут є. Да, дві. Отак.
Угу.
Ну, сидять гарно, ужалися. Так. Йдемо далі.
То й добре теж все.
А, ну тут три лишні.
Ну, тут три лишні, да.
Теж сидять гарно. Тут три лишні.
Навірно, є. Угу.
Отак.
Ага, теж низько. Ні, ні, там не є.
Да, вони низьковато. Порівняємо зараз з сім'ями, котрі не проливались, бо е, все ж таки таке, да, поведінка, що їх, да, їх вона е, спрятала вниз.
Така поведінка після пролива. Да. Да.
Тут теж той, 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 той. Ця пуста вода.
Да.
Більше внизу сидять. Ну так. І тут теж є.
Угу.
Так, а тепер от аналогічні, котрі не проливались, подивимось. А хоча тут теж так же.
Тоже так само, да.
Да, тут три лишні.
Ага.
Да, так же сидять.
Ну тут точно так же все.
Да. Ага.
Теж три лишні. Ну тут сімейка побільше.
Ага.
Ну, по великому рахунку однаково.
Ага.
Да. Все нормально.
Ага.
Так, і вже останню подивимося. Да, це теж гарна велика сімейка на всіх. Так що, е, ну це ще не повод, щоб е, бити в ладоші і казати, що то все класно. Ні, ми весною подивимося після того, як почнуть стартануть, і порівняємо, чи ми, можливо, я не знаю, там, можливо, ми неправильно проливали щавельною кислотою, і це приведе к, я не знаю, там, ослабленню, наприклад, або наоборот, вони будуть краще розвиватися. От весною, коли проаналізуємо, якщо все буде добре, значить, в будь-якому випадку для, треба буде для себе взяти на вооруження таку обробітку, так як, ну, доволі ефективно, бо бачили результат. Іди, Машенька, ще до нуклеуса. Ще подивимося. Куди йдемо?
Ну, ти зблизька, далеко не йдім, бо тут мокро.
Ну, давай вон туди.
Давай.
Так, друзі, дивимося, давайте тут. Ну тут, якщо і є, то теж тільки.
Та з цієї, може, сторони, бо якщо вони там сидять.
Або чекай.
Ну.
Да. Ну так, піднімати теж не бачу надобності, бо вони будуть.
Да.
Коротше, зараз вони цепляють всі три корпуса.
Да.
Всі три корпуса. І. Ну так, це не є погано. Е, чому? Тому що, значить, є якась сила. Значить, є якийсь клуб, котрий, як мінімум, має п'ятнадцять тут. Тут якихось п'ять і тут якихось п'ять сантиметрів. Нехай буде три і тут п'ять. Е, і це у нас буде двадцять п'ять двадцять три сантиметри діаметр. Це гарний, гарний клубик. І, і це добре. Так, дивимося ще одну. Ну, в другий раз просто изначально, бо от ці корпуса ми на них наставили, да? Чи тут як було? Ми потім, да, із двох верхніх комплектували один. Треба буде придумати, як би їх все ж таки залишати. Бачимо, да, як гарно сидять.
Угу.
Точно така ж картина. Знаєш, друзі, зараз не будемо ми ніякі скорочення робити, так як це зараз не актуально і неможливо це зробити. Так як отак.
Будемо. Хоча, друзі, того року у нас теж було бажання е, з перед обльотом їх скоротити. І я думав, що, можливо, нижні корпуса вже будуть без бджіл. Но коли прийшли на пасіку і хотіли проаналізувати, піднімавши, і вони ще туди сиділи в нижніх корпусах. Це нас, е, коротше, змусило залишити на всіх трьох корпусах. Ну, по великому рахунку, бджіл, бджілки розвивались, нічого взагалі странного не було, все нормально було. Ті були, котрі послабше, ну і ті в итоге давали менше заселити нуклеуси. А ті, що були посильніше, давали і гарно заселити нуклеуси. Так що, по великому рахунку, залишаємо так, но в майбутньому, скоріш за все, їх відразу треба залишати на два корпуса для того, щоб їх потім не скорачувати. Або відразу, можливо, на три, але якимось таким макаром в пів гнізда. <laughs> Даже не знав, що. Друзі, якось так, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава!